Тому я запрошую сьогодні Роберта. Давайте привітаємо ще раз. Він сьогодні послужить нам.
Дуже дякуємо за запрошення, пастор Петро. Нам тут дуже приємно і реально я відчув таку єдність, коли ми прославляли Бога разом. Це мене дуже підняло на цьому прославленні. Дійсно є Боже помазання, слава Богу, за вашу команду, за вашу церкву. Загалом ми вражені з вашого залу. Нам тут дуже приємно бути сьогодні. Мене попросили коротко сказати про своє покликання місіонера тут в Україні, як воно це сталося. Тому я коротко про це скажу і потім хочу поділитися одним коротким словом підбадьорення. Ще раз мене звати Роберт, в мене є дружина Іванка і в нас є один син Натан, йому чотири роки виповнилися буквально тиждень тому, в неділю. І ми тут в Україні вже три роки саме трошки дивимося, як це вже все швидко пройшло. Ви це ще чуєте. За три роки ми намагались вивчити мову, але найбільша справа з акцентами, тому що ми їх ставимо зовсім навпаки. І я ще не зловив всі моменти, які треба. А, нас Бог покликав на місію, коли ми ще навіть не були подружня пара, ми були в одному молодіжному служінні, були на одній конференції. Це було в час, коли ми прийняли хрещення Духом Святим. І я пам'ятаю, коли Бог нас конкретно покликав на місію, ми сиділи біля себе, що в нас не було якихось таких, ну, особливих стосунків, але Бог в той вечір просто послав на нас своє покликання бути місіонерами. Ми ще тоді не знали, що це спільний план, думали, що кожен окремо. Але якось так сталося, що коли ми навіть е, приймали шлюб, ми від, це, це вже, до речі, вісім років, е, то ми знали від першого моменту, що Бог нас кличе на місію, і один день ми поїдемо саме в Україну, яку Бог поклав на наше серце. І буквально воно сталося десять років після, після того, як Бог нас покликав, ми вже приїхали. Іноді Божа обітниця вимагає часу її виконання, так? Ну, в Авраама це ще було набагато довше, в нас тільки десять років, це ще можна якось витерпіти. І ми є послані нашою церквою в Словаччині. Ми належимо в об'єднання Assemblies of God, Апостольська церква називається, і ми навіть послані об'єднання, ми є тільки третя місіонерська пара, яку наше об'єднання послало бути місіонерами, і ми пройшли часи підготовки. І коли ми сьогодні співали цю пісню про Божу вірність, Це якраз мені нагадалися ті часи, коли ми готувалися до місії, тому що перед нами було дуже багато перешкод, щоб можна було поїхати на місію, багато різних викликів. Не була ще якась дорога навіть в об'єднанні для того зроблена, щоб місіонери так якось швиденько могли війти. І я пам'ятаю, коли Бог мені, особливо через цю пісню, говорив, що Він є вірний Бог, і зараз я можу про це свідчити, що коли я дивлюсь на всю цю історію. Був але один важливий момент, коли нам вже Бог сказав, зараз вже є час готуватися, поїхати на місію, вже, вже є той час. І Він мені дав слово з Матвія чотири шістнадцять. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидить у країні смертної тіни, їм засіяло світло. Це ще було давно вже доволі, дві тисячі сімнадцятий рік. І я відчував, що це слово Бог мені дає якось у зв'язку з Україною, я цього до кінця не розумів. Я знав, що ну, на Сході є вже війна, є якийсь, але принаймні місцевий конфлікт. Але щось я дуже відчув, що щось темне ворог робить або хоче робити в Україні, і воно якби, ну, відбулося в повному обсязі, вже зараз на це сумне, ну, другий рік, коли сталося повномасштабне вторгнення. Але я цей вірш, це є моя головна надія в цьому, тому що він якби описує частково ситуацію, там є смертна тінь, та? Багато людей помирає, є темрява, яка через те все ніби приносить ворог атмосферу в Україну, але за тим є щось набагато більше, і це є те, що їм засіяло світло. Це навіть назва нашої місії Light for the Nations, що ми віримо, що коли, коли просто є дуже важкий час, коли реально є сильна темрява, тоді найбільше можна побачити світло. І ми віримо в світло для України, ми віримо в повне відновлення, повне зцілення. Я не хочу просто орієнтуватися, я знаю, що зараз, коли там читаємо ну, актуальні речі, що зараз не найкраща ситуація в плані якийсь прогноз, але я не хочу на це опиратися. Я хочу опиратися на це слово, що в Бога є рішення, Бога є світло, і Він може, хоча ми не знаємо, як перетворити всю цю ситуацію для своєї слави. І за це ми молимося, за це ми стоїмо як церква в Словаччині регулярно молитви за Україною і віримо в повну перемогу. Амінь. Амінь. Чи коротко, тоді ми є теж в церкві «Джерело життя». Це загалом був такий дуже зв'язок від Бога, дуже велика єдність між нашими церквами. І ми служимо в різних напрямках церкви, ми є частина молодіжного служіння, але особливо Бог поклав на наше серце, ну, зараз це заборонене слово, мобілізація, <laughs> але ми намагаємося змобілізувати церкву для того, щоб була місіонерсько активна. Тому ми віримо, що в нашій церкві і в церкві в Україні є великий потенціал, щоб відправляти місіонерів. Може, воно звучить зараз не дуже актуально, які там місіонери, зараз війна, в нас важливі потреби. Але вправді велике доручення, яке Бог нам дав, воно так само актуальне, воно так само рухається, ми маємо бути так само в Божому ділі. І ми, як місіонерські координатори, працюємо для нашої церкви і говоримо про це, робимо курс Кайрос і різні такі події, які мають змінити наше мислення, тому що я вірю, що Україна має велике покликання благословити інші народи. Тут величезний потенціал відправляти місіонерів і досягати народів, яких ще загалом немає Євангелія. Ну, може вам так не здається, але коли я рівняю з Центрально-Західною Європою, то вас, ну, зараз пасторами говорили, що сорок церков тільки в цьому місті, якби порахували, то в нас загалом це для нас щось невідомо, як для словаків, тому є велике благословення Божа робота в Україні і кількість церков, і віримо, що Бог це хоче продовжити і благословити через вас і інші народи. Хтось це вірить, що ви, у вас є це покликання. Амінь. Сьогодні я хочу дуже коротким словом поділитися з вами. Це з Івана чотирнадцять, один. Ісус каже: «Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду на, та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб і де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Короткий контекст, Ісус ці слова каже, це є частина якби його прощальної розмови називається, це є коли була остання вечеря, і він є зі своїми учнями, і він їм дає останні інструкції. Ну і ці слова, хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і вірте в мене. Це є реакція на попередню розмову, яка там відбулася, тому що Ісус вже попереджає своїх учнів, що за короткий час я вас вже лишу, і я, ну, в мене буде розп'яття на хресті, але буде і воскресіння. А Петро, апостол Петро, він з тим е, не погоджується, питає, це не треба висвітлювати навіть тільки для контексту, Господи, куди ти йдеш? Ісус відповів йому, куди я йду, ти зараз не можеш піти за мною, а підеш за мною пізніше. Петро каже йому, Господи, чому я зараз не можу піти за тобою? Я своє життя покладу за тебе. Тобто в цій ситуації Ісус сказав, хай не тривожиться ваше серце, вірить в Бога і вірить в мене. І, знаєте, Ісус знав, що перед учнями, коли Він їх залишить, буде багато різних викликів в плані поширення Євангелія, що так само, як в нього був опір, як в нього були вороги, як в нього є страждання, все те чекає і на його учнів. І він ці слова каже, що вони могли витримати ці ситуації. Він каже, що я йду вам приготувати місце в домі батька. Коли ми дивимося, яке грецьке слово там використане, там це ніби підготувати, це як тримати тобі місце. Тобто Ісус тобі тримає місце, може хтось тобі іноді в церкві тримає місце, коли ти невчасно приходиш. Ось таке є розуміння цих слів, що то є той, який тобі активно тримає місце, а також ще інший відтінок, що це є тривале місце, яке ніколи не закінчиться, що це не є тільки якийсь один візит, але це є постійне місце. Можемо це сказати? Ісус мені тримає місце.
Амінь. Він це сказав, я вам готую, тримаю місце. І це є місце в домі батька. Тобто він каже, я вам його готую, а у вас буде кращий дім, як зараз, це є в домі мого батька. І знаєте, в нас тут на землі є різні доми, різні квартири, які в нас є, або які ми орендуємо, в когось краще, в когось гірше. Але Ісус каже, що я для тебе приготував краще місце, найкраще попереду. Навіть, якби зараз і були спокійні часи, які ми всі прагнемо, де ми можемо розвивати своє життя, все одно Ісус для нас має ще краще місце, а Він каже, що в цьому місці є багато, в Його домі є багато осел, тобто Боже серце, воно досить велике, щоб вмістити багато, багато людей. Воно відкрите, і ми, слава Богу, маємо місце в Його серці. Навіть коли Ісус вечеряв і говорив ці слова, за Його столем було багато місця. Навіть для Юди там було місце. Він там теж був, він його не виганяв, він собі сам обрав дорогу. Але я хочу, щоб ми це засвоїли і розуміли, що Ісус реально для нас має краще місце. Ще один відтинок цього слова, коли ми розуміємо, що учні, вони були реально приголомшені від цього, що Ісус хоче нас залишити, вони були в хаосі, вони не розуміли, чому Він це хоче зробити, вони розуміли, що Він ніби вже з нами фізично не буде. Ісус ці слова говорить до цього контексту. І знаєте, учні, вони виділили для Ісуса вже все. Для, для них вже не було ніяких інших варіантів. Вони вже з ним провели три роки. Вони ніби все поставили тільки на цю одну дорогу. Тому зрозуміло зараз, чому для них це такий великий шок, якщо Ісус їм каже, ну але я вже йду. А вони думають, а що зараз з нами має бути? То ми вже все присвятили тобі, ми обрали тебе, куди ти йдеш, ми розрахували тільки на тебе. І коли ми розуміємо, що в учнях все їхнє майбутнє було поєднано з Ісусом, коли розуміємо, що це був їхній головний вибір, тому ми і розуміємо, що Ісус обрав ці слова, в мене є краще місце для вас, для заспокоєння. Тобто, щоб воно стало головною надією, що тимчасово ви зі мною не будете, але там на небі ми знов зустрінемось. І це мала бути головна їхня мета. І я розумію, що великий ризик в нас, християнах, є, коли надприродні Божі речі для нас стають звичайними. Колись помітили таке, говоримо там про великі речі, але загалом, коли хтось зараз в церкві скаже слово небо, дім батька, небесний дім, ну воно не завжди викликає в нас таку реакцію, як воно повинно викликати. І Давид сказав у псалмі: «Одно прошу я в Господа і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі».
Біллі Грехем сказав, мій дім – це небо, у цьому світі я лише подорожую. Коли ми є люди, які так само, як учні, обрали Ісуса і розрахували все тільки на одну дорогу, в нас немає інших варіантів, коли ми своє майбутнє поєднуємо з Ісусом, слова, що Він нам приготував місце, нас обов'язково мають викликати радість. Якщо в нас вони не викликають радість, і ми думаємо, що це щось звичайне, щось нам треба розуміти, що наше серце є приліплене, може, до якихось інших справ тут на землі, і ми ще не стали тими, які повністю очікують, коли в них, коли вони вже попадуть на це краще місце. Це писання до єврей, послання до євреїв каже загалом про героїв віри. Нині, нині же кращої бажають, тобто небесної, небесної землі вони бажали. Якщо в тебе є це бажання, це стає двигуном твого життя. І також учнів це ця обітниця, що в них буде кращий дім. Ісус справді, Він цей дім не приготував, так як ми готуємо свої доми для гостей, що ми там прибираємо, ми щось готуємо, але Він це місце приготував своєю смертю і своїм воскресінням. Якщо в нас є цей ціль, ця мета, ми можемо пройти всі обставини. Коли в тебе є мета, коли в тебе є головний ціль, ти можеш пройти все. Це було для учнів спорядження. Так, у вас будуть, звичайно, важкі обставини, важкі виклики в вашому житті. Але коли в тебе є мета, ти можеш це пройти. І ми бачимо, що учні це пройшли навіть коли дивилися очами в смерть. Наприклад, Степан, написано, може знаєте про подію Степана, коли його переслідували в діях апостолів і вбивали. І написано про нього, що він, сповнений Святого Духа, поглянув на небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: ось я бачу відкрите небеса і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога. Він дивився в цю сторону неба, дому батька, небесного батька, і коли навіть же люди тримали каміння, що його вбити, він не відступив. Коли ти маєш від Бога, коли ти маєш цю обітницю і розумієш, що я йду на це місце, про яке Павло сказав, що навіть очі не бачили, уші не чули, яке прекрасне місце Бог нам приготував, ти можеш, ти можеш пройти через різні обставини. Також ми знаємо, що апостол Павло казав, все я роблю для того, щоб здобути цю небесну нагороду. Ми маємо постійно ставити собі цей ціль. І я вірю, що коли ми перевірили наше серце, що справді ми все в своєму житті, наше майбутнє поєднуємо з Ісусом, ми чекаємо цього. Ми чекаємо, коли ми вже будемо могти бути на кращому місці, яке зараз в нас є. А звичайно, що це не була єдина задача учнів, що вони тільки очікували це, вони мали розпос... ну, розповсюдити це, цю звістку, тому що в домі В домі батька багато місця, багато осел. І ми маємо намагатися, поки, ми, поки нас там ще немає, щоб найбільше людей там було. Амінь. Рейнгард Бонке, він це так сказав, зараз я собі не записав це українською, але це було якби пограбувати пекло і залюднити небо. Ось так звучить нормально, так? Це є наша задача в тому періоді, поки ми ще на цьому місці не будемо. Тому що в Божому серці більше місця, як для нас, є для невіруючих, є для народів, які його ще не пізнають. І коли ми виконуємо цю справу великого доручення, воно не завжди легко. Ви знаєте, як це легко вирости в церкву, яка має, як це нелегко вирости в церкву, яка має таке переміщення, як ви. Скільки боротьби, скільки молитв, скільки проповідей для того треба було зробити і підключення людей. Але в цьому всьому ми дивимось на Божі ціль, який перед нами, так? В тому всьому ми дивимось на цю мету, що Ісус нам дав краще місце. Це те, з чим я хотів вас коротко підбадьорити, і зараз же хочу передати слово молодіжному пастору Ігорю. Дякую.